Спробуємо сьогодні почистити решітку від витяжки, яка забруднена жиром, засобом від Амвей для чистки духовок. Проведемо експеримент. Ось забруднення, застарілий жир, жовтий колір, неприємний запах. Цікаво, яким буде результат. Для кращого розсмоктування жиру я візьму, лишу решітки в поліетиленовому пакеті на хвилин тридцять, після чого зніму і подивимося, наскільки роз'ївся гарно жир. Лишаю на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, знімемо плівки. Таке тепленьке, процеси хімічні якісь відбувалися. Губка середньої жорсткості. О, як чудово все відходить. Дивіться, зовсім не прикладаю зусиль. Супер. Навіть не надіялась на такий результат. Ось так. Зараз візьму під проточну воду і гарно все вимию з водою. Ось весь жир зібрався в однорідну масу. Продовжуємо чистити з водою.
Результат прекрасний, враховуючи, що я мінімум доклала фізичних зусиль, все зробила хімія. Підсохне і можна використовувати далі. Чисті, без бруду і запах, до речі, теж зійшов. Даний засіб рекомендую, дуже полегшує життя господині.